Друзі, колеги, бажаю всім міцного здоров'я. Запускаємо нову рубрику по відео, так як міжсезоння, всі польові роботи закінчені і час підтягнути роботу по дому чуть-чуть, так як з ранньої весни до пізньої осені все, руки не доходять, все не вистачає часу. Отже, рубрика ремонт, внутрянка. А саме чим я буду займатися, це шити потолок гіпсокартоном власними зусиллями, без наймання майстрів, без нікого. Кому цікавий такий контент, хто планує теж робити такі операції, спостерігайте, може щось цікавого для себе і візьмете з цього відеоролика. Е, це все одним відео не буде, буду все поетапно. Знаружі хату я сам теж зробив, утеплив пінопласт, кинув короїд. Не святі горшки ліплять, друзі. Все ви знаєте самі прекрасно. Отже, перше, що я хочу вам наголосити. Хто буде займатися такою справою теж самостійно, без майстрів, схоче зекономити, бо і так життя, на жаль, нелегке у нас. Починайте все з розрахунку, друзі. З розрахунку. Спочатку все розраховуйте, заміряйте, робіть заміри по потолку, квадратуру. Обирайте собі самостійно схему кріплення несучих профілів. Вони є різні, кому які цікаві, з кроком сорок сантиметрів, з кроком шістдесят, з кроком метр двадцять. Кому які, хто як е, виходити на е, фінанси, що кому як дозволяє. Я обрав собі схему з кроком профілів шістдесят сантиметрів, тобі ж шістсот міліметрів. Це в мене буде такий крок несучих профілів і підтримуючих профілів крок буде п'ятдесят сантиметрів, п'ятсот міліметрів. І я собі ізначально начертив схему, виміряв площу кожної з кімнат, знаю ширину, довжину, розібрався собі, в якому Направлені в мене будуть йти профіля основні, я їх позначив жовто-гарячим кольором, і проміжні профіля. Ну, я так виражаюся на своєму язику. Я не професіонал, я не кладчик гіпсокартону, як воно там несучі, не несучі. Коротше, ви собі розберетеся. І допоміжні профіля у мене будуть з кроком йти п'ятдесят сантиметрів один від одного. Вони позначені у мене зеленим кольором. Так я собі розмітив усі кімнати. Відповідно, при розмітці порахував стільки гіпса, як який класти. Позначив собі отак. І відповідно до <clears throat> даних схем я прорахував собі, стільки мені потрібно буде направляючих профілів, стільки мені потрібно буде е, основних профілів, метраж посчитав, стільки з'єднань, стільки підвісів, стільки крабів і все в цьому плані. Отже, одна, одна з таких порад – це спочатку робіть креслення, розрахунок, і тоді вже по розрахунках купляєте собі матеріал. Матеріал я вже весь закупив, я вже почав працювати. Отже, якось так, друзі. Перше – це схема. Схематично зобразили собі, розібралися, в якому направленні ви будете ставити листи гіпсокартону, отак чи отак, як у вас там кімната. Вибирайте так, щоб у вас поменше було відходів. Адже лист у нас має довжиною два п'ятдесят і шириною метр двадцять. У мене розташування листів буде так, так як у мене довжина кімнати три сімдесят п'ять, а ширина три тридцять. Тому я буду розташовувати профіля вздовж, цей гіпсокартон уздовж. Не перемикайтеся, слідкуйте, кому цікаво, підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки. Вам це не складно, мені приємно. А ми поїхали далі, йдемо працювати. Трошки покажу вам роботи, поспілкуємося по ціновій політиці плюс-мінус. В кінці відео, що стільки коштує. Кому буде цікаво, щоб ви могли собі прицінитися. Плюс-мінус. Від регіону ціни будуть коливатися, але я думаю, що не суттєво. Отже, перший відеоролик з даної рубрики. Поїхали. Робіть чай, каву, мощуйтеся позручніше, слідкуйте, а я працюватиму.
Так, друзі, забув вам сказати, що коли будете робити креслення, розраховуйте, щоб у вас профіля. Я собі ставив ось від стін профіля на відстані десять сантиметрів. десять сантиметрів. Можете не ставити, можете перший несучий профіль ставити на відстані шістдесят, так само з іншої сторони, але я ставив по десять сантиметрів, щоб гарно закріпити лист, щоб конструкція була більш надійна. Ставив по десять сантиметрів і так же само е, проміжні профіля ставив від стін теж по десять сантиметрів. Такий нюанс. Крок підвісів у мене сімдесят сантиметрів, допустимий там метр десять, здається. Ну, я ставлю сімдесят сантиметрів. Так як я робив додаткову обрешотку, бо в мене великі прольоти між балками. У мене виходить метр тридцять між балками, тому я ще додатково пускав рейки, щоб було до чого закріпити підвіси. Рейка п'ять на п'ять, такі ляпухи, рейка зверху і кріплення підвісів. Далі розмічаєте, визначаєте найнижчу відстань від підлоги до потолка, відзначаєте, проміряєте. Якщо є лазерний рівень, взагалі чудово. У мене його, на жаль, немає, тому я користуюся звичайною рулеткою. Визначаєте відстань, яка найнижча у вас по кімнаті, і відштовхуючись від тої відстані, мінус чотири сантиметри, це у вас буде розташування удешного профіля по периметру. Кріпите удешний профіль. Коли кріпите удешний профіль, робіть теж крок е, кріплення дюбель-гвоздем п'ятдесят сантиметрів буде вам достатньо. Буде надійно і буде достатньо. Такі в мене розрахунки. Це так роблю я.
Далі кожен собі обирайте свою методику. Дивіться по коштам. Е, значить, пройдемося по ціновій політиці плюс-мінус. Плюс-мінус. Е, закупився я гіпсокартон потолочний триста сорок гривень один листок, е, метр двадцять на два п'ятдесят. Е, далі, далі, далі підвіси. Е, зараз я вам скажу навіть і по точних розрахунках. Ось так собі, хто хоче, зробіть собі скріншот. Скріншот і будете знати, що стільки коштує. Ось накладна. Гіпсокартон триста сорок, мінвата вісімсот тридцять гривень рулон, паробар'єр вісімнадцять гривень погонний метр. Профіль удешний йде у нас сорок п'ять гривень штука, трьохметровий. Підвіси по десять гривень, краби по п'ять гривень, з'єднання по п'ять гривень штука. Ну і відповідно там вже розхідний матеріал, дюбель гвозді для закріплення удешного профілю. Ну і не забувайте, що піде чимало саморізів, блошок і саморізів для гіпса, і також саморізи для кріплення підвісів. Це все враховуйте. Я до гривні розрахував вартість по всьому. Поїхав спочатку на базу, знав ціну всього, що мені потрібно, дома сів, розрахував, і я таким чином собі знав, чи потягну я ремонт, чи не потягну. Так само робіть і ви. Таке сьогодні недовге відео, не буду вас заморачувати. Зараз докручу підвіси, зашию паробар'єр, вдару У Д профіль і будемо продовжувати з вами ремонт. Дякую всім за увагу, всім до зустрічі. Відео будуть виходити частіше. Буду намагатися показувати все більш-менш доступно і поетапно.